Усім привіт і здоровенькі були. Ходи, ходи, курочко, ходи, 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 не кусайся, виходь, виходь. <laughs> Дурненька, виходь. Ну, не хочеш? Ну, як хочеш. Прийшла красуня, ага. Куди ти дінешся? Отам і сиди тепер і чиркай. Ну і це наші чудові квіточки почувають себе прекрасно. Ця газдиня любить гойдатися ось тут на віточках. Ось тут сідає і гойдається. У нас ранок. 7:30. Їдеть моя Марічка до роботи. Сьогодні у свято. Ну, але нічого не поробиш. Краса тут. Трошки не одягнена, не хочу виходити на двір. Степан також сьогодні працює. Я залишаюся вдома. Що буду робити, навіть не знаю. А робити є що, як завжди вдома. У мене, як завжди, зранку смузі і вітаміни, БАДи. І буду йти на город зараз рвати зелені, буду варити зелений борщик. Цей щавель якраз підріс знов. Маю шанс. А що було у мене цього разу в смузі? Банан, ківі, абрикоси, мандарин, насіння чіа і насіння льону. Було смачно. Розвела це все кокосовою водою. Сніданок. Не завжди я роблю такий голодний сніданок. Десь коли щось прилітає, ще щось, але здебільшого смузі. Не завжди склад одинаковий, все, що є в хаті, добавляю. Цей раз було тільки це. А мої квіточки з кожним днем все гарніші. Майори шикарні. Киця поїла, не виходить, вона захована. Ось наші помідори. Ви знаєте, я тепер дізналася, що помідори зелені корисніші, ніж червоні. Так що, а кого я слухаю? Я слухаю на Ютубі Макс Погорілий. У нього є свій канал «Обман речовин» називається. І російська версія у нього є «Обман веществ». Дивіться, огірок.
І він каже, що от поживних речовин для здоров'я, для імунітету у зелених помідорах більше, ніж в червоних. І щоб червоні відкривали всі свої властиві якості, їх треба підігрівати. Так, що у нас тут? Петрушки у нас тут нема. Ягідки у нас, напевно, глушить трохи оця малина їх і оце. Не знаю, що це, якийсь кабачок чи що, щось по ньому лазить, якісь муряхи. Глушить наші ягідки, тому такі от трошечки забідовані. Дивіться, щавель у нас. Минулого разу було менше, тепер мені досить на зелений борщ. Степан захотів. Ну, окей, якщо є така можливість, якщо є час, можна зварити. По одному гратися. Нашарпаю зараз отак. Ай-яй-яй-яй-яй. Я думаю, що доста буде на один раз. І петрушка є тут. І покажу, дивіться, мої ростуть butternut squash. Це вже зовсім великий. Трошечки вчора порідила, пообривала листя. Може, щось поможе. Іду рвати петрушки. Нарвала зелені, дивіться, скільки. Ну і треба подивитися, що тут робиться зранку. Бджілки літають. Краса поки тримається, це найчудовіша пора, пік цьому всьому. Але, дивіться, соняшники ще мовчать. Гладіолуси також тільки один поки. Зараз це все розберу, помию. Дивіться, цибульки також вчора намикали. Дрібненька лика вже є. Відкрила пошту, а там конверт. Дивлюся, з Motor Vehicles. Прийшло моє водійське посвідчення. Чомусь у мене минуле було видане на 2 роки. 2 роки минуло. Прийшов папірчик, що вам треба обновити. Обновили. Там заповнили якусь анкету, заплатили пару доларів і через деякий час приходить нове водійське посвідчення, отут приклеєне на цю ліпучку по почті у конвертику. Тут, до речі, всі такі серйозні документи приходять по почті. Ми самі дивувалися на початках, і паспорти наші американські, все прийшло в конвертах. І грін-карти. Тут нема проблем з доставкою таких документів. І маю тепер водійське посвідчення на 4 роки. Все, буду їхати далі. Зварила я борщик на <clears throat> курячих колінцях.
Зелений. Яєць додавала. І все, смакота готова. Степан буде мати ввечері чим насолоджуватися після роботи. А я трохи попилососила, посуд заклала, помила. Єдине, що не зробила, не попрала, тому що хлопці у підвалі відключили пралку, відключили сушку, все. Іншим разом. А дівчата, мої земляки, кличуть святкувати. Ну, що робити? Звичайно, сама дома сидіти скучно. Буду їхати. Зараз піду куплю якийсь тортик, якісь квіточки. І до дівчат їхати недалеко. Не те, як куди там, у Пенсільванію. Ближче, тут, Нью-Джерсі. І будемо святкувати День Незалежності Америки. Ми ж американці. Я взяла тортик Black Forest. Це чорний ліс по-нашому. І взяла квіточки дівчатам. Ось такі трояндочки. Буду їхати, але сподіваюся, що не буде трафіка, тому що сьогодні може бути важкий день на дорозі. Їхати місцями складно, тому що трафіки, особливо там на хайвеях. <clears throat> Всі їдуть на South, це туди, на океан. А от часом отакі доріжки є свободні, їдь. Головне швидкість тримати правильно, тому що свято не свято, поліцаї не сплять. Не знаю, хто, <clears throat> їдучи за рулем, відпочиває, я не відпочиваю, як би не було просто. Ну і що ти, тьотя? Тьотя заблудилася трошки. І ще є такі, як я. Їдуть <laughs> страхом, не знають куди. Але в мене є подружка GPS, вона мене веде. Вона у мене розумна. А я вже приїхала, навіть трохи швидше, і чую, бахкають. Сьогодні, до речі, в Нью-Йорку буде величезний фейерверк. <clears throat> Його роблять кожного року. Магазин Macy's там, мені здається, його робить.
І в інтернеті можна знайти місця, вулиці, де його буде видко найкраще. Хто збирається дивитися, не пропустіть, кажуть, що феєричне таке видовище. Ми ніколи не були на цьому феєрверку, на цих красотах. У Нью-Джерсі майже у кожному містечку роблять свої. Можливо, трошечки менші за розміром, можливо, трошечки не такі, як у Нью-Йорку, але в Нью-Йорку кажуть, що то все грандіозне. Так що, хто ще не знав, не чув, будете знати. Сьогодні феєрверки.
Так, і
Дивіться, що ми з дівчатами сьогодні п'ємо вино на випадок святкування такого свята. Бачите, яка в нас краса. І навіть є мамалига банош. Ось і він. Бачите? З бринзою, так?
Рибка Добра, можете показати.
З бринзою. І рибка у нас є. Дивіться, яка краса. З шримпами. Так що у нас сьогодні свято настояще.
Праздник
Ага.
Святкуємо День Незалежності. Дай Боже, щоб у нас він скоро теж настав.
То я казала, щоб Україна була незалежна від позіхань різних придурків. Коротше, нам смачного і за незалежність. А ми поїли тортиком. Тепер їмо кавунчик. Гарно сидимо. Все, вертаюся я від дівчат. Гарно посиділи, по-тихому, по-домашньому, по-сімейному, так скажемо. <clears throat> Ми з ними знаємося вже скоро 14 років. Зріднилися. Тому не вимагаємо один від одного якихось помпезностей, знаєте. Все просто, по-тихому, зустрілися, поговорили, побалакали. Розповіла, що там робиться в Україні, як виють ті сирени, страхи Господні. Та й про ціни, та й про життя вдома. Та й у нас 6-та година, я вертаюся. Поліція, бачите, працює, когось зупинила вже там. Хоч вам Independence Day, але вони працюють, їм також проплачується подвійна зарплата за сьогодні. Тому вони роблять вигляд, що працюють. Мають право. Оце всі, хто вертається з моря. Бо сьогодні вихідний. Я не думаю, що сьогодні люди працюють в такій кількості. <coughs> Тому, напевно, всі з відпочинку або в гості. Або всі йдуть, знаєте куди?
Exit right ahead.
Всі йдуть дивитися на фейерверки, на салют у Нью-Йорку.
Це я через міст їду. Що добре видно, хто куди. Я думала, буде менше машин, а ні, є доста. Сонечко вже заховалося.
After 600 yards, take the exit right, then keep left.
Окей, baby.
Take the exit right, then keep left.
Я прийшла додому, Степан грається з аркою для винограду. Дивіться, яких огірчиків я вже назбирала. На салат маємо. Отакий любить розмір Степан. Я люблю розмір поменше, ось такі десь. А Степан каже, що це такі справжні салатні. А сусіди індуси кличуть іти дивитися на феєрверки. Куди йти? В Едісон. Я кажу, ми кожен рік ходили, тепер вже щось надоїло одне і те саме. Бах, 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 бах. Цей раз будемо сидіти вдома. Степан щось майструє, він у нас кулібін. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye. День Незалежності у сусідів. Вогню нема, але диму багато. І шуму багато.